Доброго вечора, Миколаїв, одинадцяте травня двадцять третього року. Працювали ми в своєму садку біля фундуків. Робив і думаю, щоб не зняти відео. Зараз проводимо ось таку процедуру. Обламуємо від скелетних гілків всі паростки, які нам не потрібні, сантиметрів двадцять від скелетних гілків я все виламую, які йдуть всередину, де мішають, все це йде під виломку. Для чого це все робиться? Просто для того, щоб воно, рослина не тратила задарма енергію росту, поживні речовини на те, що рано чи пізно буде видалятися. Хай вона краще пусте в основні гілки, чим буде тратити всі корисні речовини. Ось маємо такі прирости. Це у нас варшавський червонолисний, такий красень. Це йому третій чи четвертий рік. Третій рік. Третій рік. Таку кинув молоду поросль. Це у нас керасунт від Володимира Ленчика. Ми вже прикопали відводки. Роблю я в основному, щоб отримати гарні відразу дворічні відводки. Пригинаю прошлогодні прирости. Виломав. Лишаю дві-три гілочки, щоб сформувати основний. Відразу формуємо рослину. І тут теж виломаємо все те, що нам не потрібно, щоб рослина не втрачала поживні речовини на те, що ми потім восени виріжемо. Навіщо вона буде тратити? Хай краще тратить на врожай.
Це наш трапезунт від Володимира Ленчика, який отриманий путем пригинання в перший рік саджанця. І у нас пропав основний корінь, а саджанець лишився і пустив вже ось такі молоді прирости. І ми вже його обламали і вже формуємо повністю. Ось такі пошкодження якісь є. Якась, ну, фундуки я, можна сказати, що я їх не обробляю. Не обробляю. Десь як бризкаю сад, десь щось попаде. Це у нас фундук боровський. Ще ми не отримували від нього сигналочку. Цей кущ, але ми вже лишили, ось, лишили. Це у нас посаджений штамб, і ми його лишили на сигналку. А це ми вже лишили на основну рослину, та, що у нас буде сформована. Потім, потім виріжеться цей посаджений штамб і буде мати основну, та, що сформована з порослі. Ось такі справи у нас. Дякую за увагу. Слава Україні!